І всім привіт, з вами як завжди Hohker. Сьогодні ми продовжуємо проходити мою кар'єру в F один двадцять п'ять. Це основна кар'єра, нагадую, що у нас вже буквально на днях буде нова кар'єра. Це, от помимо основної, буде екстремальна кар'єра. Я вже пояснював, що то таке, тому пояснювати ще раз не буду, але я поясню ще раз уже в самій новій кар'єрі. Сьогодні у нас остання гонка п'ятого сезону. Чемпіонський кубок я вже забрав, кубок конструкторів ми з Феррарі вже забрали, але що я ще не забрав, так це зарплату шістдесят відсотків проти Шарля Леклера. І у нас стартова решітка розпочне сьогодні дуже весело, бо тому що у Бермана штраф і тому я на пол позиції. Другий Стролл, третій Окон, четвертий Ферстаппен, вже аж п'ятий Леклер. По факту мій найголовніший суперник на цей сезон. Шостий Норріс, сьомий Мелані, восьмий Антонеллі, дев'ятий Лоусон, десятий Арон, одинадцятий Піастри, дванадцятий Гаслі, тринадцятий Колапінто, чотирнадцятий Сайнц зі штрафом, п'ятнадцятий Албон. Коротше, у нас одним словом половина пелотону отримує штрафи. І Олівер Берман останній стартує. Тобто у Бермана зараз дохіріща роботи, щоб здобути четверту перемогу для Хас у цьому сезоні. Це може зробити Стролл, але Стролл навряд чи буде боротися за перемогу. А от Олівер зробить усе, щоб заїхати на подіум. Тож, у нас що сьогодні буде? Дуже весела гонка, це як мінімум, а ще я думав, що буде стратегії, бо тому що... Ні, стратегії то по факту не буде, але от що я зробив перед гонкою. Я вирішив питання зі зносом резини, і тепер резина не зношується так бешено, як вона зношувалась. Я просто одну хрень підкоректував, і тепер резина зношується більш-менш, тобто плюс-мінус, як в F один двадцять чотири, тобто, як би то ще сказати, ну в F один двадцять чотири вона була набагато кращою, ніж зараз, але окей, типу, по відчуттям воно майже одинакове, майже, ну майже одинакове, майже. Так от, у нас старт гонки. У нас, ну не старт гонки, у нас прогрівочне коло, і у нас всі стартують на мідіумі, весь пелетон. Тобто Берман, можна сказати, ще більше собі життя ускладнив, ну не знаю. У нас софт сі п'ять, medium сі чотири, hard сі три, то у нас резина на сьогоднішній день, можна сказати, в Абу-Дабі, на сьогоднішній день по твердості. І чи по м'якості, ну якось так, да, скоріше за все по м'якості. Так от, старт гонки, уже сам старт гонки, нарешті, Ленс Стролл стартує, якщо що, другий, нагадую. Це, можна сказати, свято для Стролла і старт, ну я навіть не буду казати, що тут сталося, що тут не сталося, я вам зараз просто покажу повтор. І через те, що я лідер, вам нічого показувати, ніяких обгонів, то зараз же, звичайно, що я вам покажу ще декілька секунд цього фрагменту, цього відео, цього обрізку, і зараз уже, ну, за мить ми з вами переходимо до, можна сказати, реплею старту. Ну, не можна, а точно треба сказати, реплею старту. Так от, ось у нас стартує, я ідеально, Стролл стартує більш-менш, намагається щось зробити проти нього Окон, але ну не виходить. Окона атакує Ферстаппен і не вдається. Леклер бореться проти Норріса за топ п'ять. Ліам Лоусон обганяє Драйан Кімі Антонеллі. Зейн Мелоні просирає свою сьому позицію, тут же відкатується на десяту.
Піастри, стартуючи одинадцятим, до речі, аж він теж отримав штраф, і він насправді мав стартувати шостий. Можливо, Піастри би навіть і за перемогу сьогодні боровся. У нас Піастри поки що також відіграє ем, позицію. Да. І Піастрі зараз в очковій зоні. Молодець. Але й він зобов'язаний поборотися за перемогу, якщо він хоче відіграти хоча б якісь очки у Ландо Норріса. Якщо йому це вдасться, він буде молодець. Так от, Ленс Стролл мене тут тупо вижимає з траси. Неможливо, тут на реплеї цього не було видно, але він мене тупо вижав з траси. І це було видно. Так от, нічого там уже було показано в тому першому колі. Ось у нас зразу друге коло. Берман, до речі, стартував двадцятим, зараз він шістнадцятим. Ну це не Леклер, який за одне коло там пробився на восьму позицію у двадцять четвертому році. Ні, то не таке. У нас тут ситуація, можна сказати, покраще. Ну, не можна, треба сказати покраще, бо тому що тут у нас ні сейфтікарів, у нас тут ні Чеко Перес в стіні, у нас тут ніх... у нас тут нічого не відбувається буквально. Так от, аж до третього кола на мене ніхто не смів нападати, і тут на третьому колі Ленс Стролл чомусь вирішив, що саме він стане першим, хто зможе і хто посміє точніше мене атакувати. Резина, до речі, не так сильно вже й помінялася, но згадуючи то, що в мене вже резина була зношена шістдесят відсотків на десятому колі минулого сезону, то давайте подивимося, коли вона буде зношена сьогодні. І ви обов'язково напишете тайм-код в коментарях, і також напишете, на якому колі це було. Обов'язково. І пишіть коментарі, прошу пишіть. А ще давайте наберемо вісімсот годин перегляду. Ну, вісімсот годин перегляду ще плюс, щоб нарешті я включив монетизацію. Буду дуже вам вдячний. І це нарешті в мене буде чотири тисячі годин переглядів. Мені буде дуже приємно, якщо монетизація включиться і всі мої старання підуть не в сраку. Так от, четверте коло, ніхто мене не може догнати, Стролл атакував один раз і забув. Але я цим користуюся, ну і не сильно користуюся, але користуюся. До речі, плюс-мінус до п'ятого кола я не міг нормально пройти ось цей поворот. Е, якщо не поняв, про який поворот, то улюблений поворот Льюїса. Вот так. Я думаю, <laughs> тут ви поймете без проблем, що то за поворот. Так от, до шостого кола нічого ніхто мені не міг зробити, і ми тупо їхали паровозиком. Може потім мене там десь догнав Шарль, потім ми чого-то поборолися. Шарль, до речі, пробився, Окон просрав, враховуйте, подіум. І по подіум свого напарника в сезоні він не доганяє. У Кімі два подіума, а у Окона лише один. І зараз це ідеальна мить, щоб виправити ситуацію, щоб вирівнятися по подіуму, але не по очкам. Що, скоріше, для Окона мінус, аніж плюс. Ну, я казав, що Кімі його дожене по очкам і по подіумам теж. І у Окона хоч і могла би бути перемога поза минулого сезону, коли я їхав у Вільямсах, але, ну, чуть-чуть це якось не так склалося. Зато у Кімі минулого сезону перемога вже була не через те, що я йому її дав, а через те, що я не зміг його догнати. Все. Ну, чи там... А, я там боровся проти Ферстаппена і Леклера.
Одним словом, у нас поки що Ленс Стролл далі на подіум, ну, бореться за подіум, але я старався тут не дати йому Д Р С, сильно старався, але у мене тупо вже не було І Р С. І то було ще при тому, що Шарль мене догнав. І мені було важливіше не, не давати Ленсу Стролу Д Р С, а щоб ми з Шарлем там від'їхали, потім почали боротися між собою. Ні, мені важливіше було Шарля навпаки догнати. До речі, про Шарля. За що сьогодні я борюся? Шарль їде зараз свою останню гонку разом з Феррарі. Хто пам'ятає, то він покидає команду. Ну да, до речі, десяте коло, от нічого там не творилося. Там хіба що Окон повністю свій подіум просрав. А от Піастрі, він бореться там проти Зейна Мелоні, що то боровся, боровся і не доборовся щось. Одним словом, у нас Мелоні просирає повністю очки сьогодні, тож вирівнявся по очкам з Бортолето, він же вирівнявся, навіть обігнав його по очкам. Ну, ладно, це у нас, до речі, Ландо Норріс, ну так от. До, що я від'їхав від теми? Коротше, про що я казав? Ми зараз з Леклером боремося за зарплату. Тобто, якщо я виграю цю гонку, мені Феррарі піднімає зарплату на шістдесят відсотків і з наступного сезону я вже почну замовляти оновлення, щоб наш болід був наймощніший, найдомінуючий і так далі. І вже аж потім, коли болід буде домінуючий, я там свалю на сьомий сезон там в якийсь Red Bull або McLaren. Ні, в Red Bull або McLaren я сто відсотків піду до кінця цієї кар'єри основної, я сто відсотків там побуваю. Но питання, чи я побуваю там в Кікзаубері, я вже то не скажу. Можливо, навіть в Мерседес повернувся, як в четвертому сезоні. Ну нічого. А можливо, я ще й закінчу все разом. Ні, я хочу, я хочу закінчити усе разом з Феррарі. Мене решта не цікавить. Просто хочу закінчити з Феррарі десятий сезон і все. Так от, по зносу гуми. Як ви бачите, ще на шістдесят відсотків немає, вже одинадцяте коло. Це дуже весело і дуже прикольно. Так от, далі я тут намагаюся поборотися ще раз з Леклером, но нема сенсу тут вимагати, ну, намагатися його якось з траси витаскувати, ні. Треба навпаки у нього брати Д Р С і їхати разом з ним в паровозику. Ну і позаду нас зібрати паровозик теж не була б погана ідея, щоб потім той паровозик йому якось завадив. І мені дали ті шістдесят відсотків. Ну так от, до речі, ще тринадцяте коло ми заїжджаємо на піти. Мене тут тримають. Ну то як тримають? То я пропускав боліди, по суті. Ну, часу я би виїхав, не пропускав нікого, ну нема тупо того сенсу. Я би, я би ризикував, чесно скажу, ну бо вибір тут невеликий. Одним словом, я там трошки перепочив на підстопі, і я виїхав попереду кого? Я попереду всіх виїхав по факту. Леклер там лідер поки що, Стролл один і сім до Леклера. І Леклер, напевно, буде молитися, щоб йому зараз не зробили помилки. І таки да, йому тої помилки не роблять. Пітстоп у нього чистий і навіть швидший за мене. Ну то як швидший? Е, по часу, тобто, ну в нього там орієнтовно два і сім, напевно, було, у мене там два і три, щось, по-моєму, чи два і чотири. Но його випускають набагато краще.
І, що найголовніше, я відіграю все-таки у нього позицію, хоча проїзд по тому довгому тунелю усе дав знати. До речі, я тут просто хотів подивитися, чи є голова Леклера в шоломі, бо тому що у Стролла є голова в шоломі, а от у Леклера я щось не побачив. Ну окей, менш з тим. Нам важливіше було подивитися, який Леклер виїхав. І він виїхав четвертий позаду Олівера Бермана. Не критично, але Олівер з двадцятої позиції стартував і зараз він третій. Стролл зараз восьмий. І, до речі, чому Піастрі знову ж таки не зробили пітстоп першим, я знову не знаю. Ну, я би зробив Оскару першим пітстоп. До речі, про Оскара. Я вже після монтажу, після експорту відео зайду в F один двадцять чотири і подивлюся, хто буде моїм новим напарником. Я щиро всіх запрошую подивитися на цю церемонію. Одним словом, у нас поки що я лідер і це вісімнадцяте коло. Ну, кілька кіл пройшло після підстопів. Так от, Берман намагається не догнати, нічого у нього не виходить. Шарля там взагалі Ферстаппен обганяє, тобто йому ще більш весело. А от Норріс бореться за подіум. А якщо мовити точніше, то Норріс бореться за першу перемогу Макларенів в гонці у цьому сезоні. Хто пам'ятає, то Оскар виграв спринт, то єдина перемога Макларен в цьому сезоні. Єдина, єдина перемога. То тільки Піастрі виграв спринт в Майамі і на тому все. Ну, тобто, більше Макларен ні на що здатні не були. Хоча до, по-моєму, Іспанії Макларен щось ще й та й могли. Я, до речі, тут цей прев'ю хотів зробити. То був перший варіант, ну, типу, перша варіація прев'юшки, там потім буде друга ще в кінці. Перша мені просто щось не сильно зайшла. Так от, двадцяте коло, Леклер уже не п'ятий, а четвертий, бореться з Норрісом. Я тут з Норрісом також борюся, у нас там взагалі Олівер до того прийшов, но нічого. Ми, ну, принаймні я проходжу Олівера, тут я трошки помиляюся на вході в поворот, Олівер тим користується, але і то йому нічого не допомагає, бо тому що сам собі все і споганив. Но, що мені зараз подобається, так це знос резини, бо тому що він нарешті адекватний. Мені, мені подобається такий знос резини. І враховуючи те, що я їду не на рулі, тобто, хто напише в коментарях, е, та ти не, знос нереалістичний, е, що робити, та ти що нубік, не можеш їхати, е, блядь. О, ну, тобто, як би тут що сказати, на тринадцятому тому ж самому колі в мене знос резини був би не шістдесят п'ять відсотків, а курма сімдесят дев'ять вісімдесят. І їхати на геймпаді, без антиблоку, без трекшн контролю, без траєкторії в таких умовах, бля, буду, то таке собі, чесно. От то таке гамно, тут дуже погані відчуття, дуже неприємні. Тож я вважаю, що поки я катаюся на геймпаді, я зобов'язаний їздити з такими настройками зносу резини. Я зобов'язаний так робити. Ну, ну то як, то правда по моїй волі зобов'язаний, але, ну, що хочеш, то й роблю. Я їду на геймпаді, на геймпаді, все. Мені на геймпаді їхати тяжко. Тобто я відчуваю цю, ну, я відчуваю всю тяжкість, так що, ну, люди ті, що на рулях, просто мене поймуть. Ну, вони ж теж колись там почали, напевно, з геймпада, з клавіатури, вони розуміють, про що я говорю. От якийсь там чубрик, який зараз каже, е, включи, включи, ні, я не буду нічого включати. Так от, ну, мається на увазі включити цей, як його, Successful, чи як він там. Я не пам'ятаю, як воно там називається, ну коротше. Знос резини і там каркас. Ну, типу, ну, я не пам'ятаю, як воно називається. Самі там погуглите, побачите. Так от, двадцять друге коло. Леклер нас з Берманом намагається догнати, мене він догнав. І Бермана він також проходить поки що. І тут уже я ще раз обганяю Олівера, женуся за Леклером. Але чи вдається, і тут чуть ли до контакту все не доходить, але я його все-таки проходжу. Відтормозився, можна сказати. І той факт, що Леклер мене підставив, то є факт. Так він відтормозився жорстко. І тут знову ж таки, я чуть ли не влітаю в нього, і на цей раз я вже вирішив відтормозитися, а не проходити. двадцять четверте коло, Берман уже попереду мене, я третій, і я боюся, що я все-таки втрачаю перемогу в цьому сезоні в Абу-Дабі, тобто це моя чотирнадцята перемога за сезон. Я боюся, що я її втрачаю, і я реально боюся, сильно боюся. Бо тому що я хочу, щоб мій новий тіммейт по зарплаті сильно відставав від мене. От прям сильно-пресильно. Бо тому що якщо мій тіммейт буде мати зарплату там сорок два відсотки, ну то вже критично, вже на половину сезону, враховуєте, ми відстали. Ну, відстали мається на увазі по оновленню, ми сильно будемо відставати, бо тому що я хочу, щоб наш болід домінував. Ну, Хаси будуть нашими, напевно, конкурентами. Ну, я не знаю, що тут сказати. Так от, двадцять четверте коло, до речі. Чому я вам тільки що так сильно і довго показував Кімі Антонеллі і досі показую? Зараз ви побачите всю прелість. Бачите, там зелений прапор. І, до речі, тут мене Олівер ще на двадцять третьому колі тримав. Я не витримую, коротше, і його насильно обганяю, насильно виштовхую і женуся за Леклером, бо тому що Берман нічого не міг зробити. А в нас тим часом Антонеллі сходить. Сумно, сумно. І зараз Антонеллі, враховуйте, підставляє Red Bull, бо тому що Red Bull у конструкторі третій, Хас четвертий. І якщо зараз в таких умовах закінчується гонка, ну тобто Окон зараз єдиний рятівник Red Bull. Якщо в таких умовах закінчується гонка, Red Bull зберігає своє третє місце в Кубку конструкторів. Але якщо Стролл проходить е, Норріс, якщо Берман проходить мене, Red Bull програють третє місце і Хаси виходять на третє. І то з половини сезону, якщо що. Тобто, починаючи з Нідерландів, Хас почав домінувати. Ну, я в ахері. Без коментарів. Просто без коментарів. Так от, двадцять п'яте коло, я вже наближаюся потихеньку до Леклера. І РС у мене нема, я стараюся його зарядити, нічого з цим не можу поробити. І більш-менш якось стараюся його догнати, але не виходить мене так, як я би хотів. Ну, в принципі, більшого і не треба, напевно. І все-таки в мене лопнуло терпіння, Шарль знову тут погано затормозив в повороті. Я відтормозився значно краще за нього, але враховуючи те, що він закрив всю траєкторію, то я обігнав його за межами треку, хоча мені нічого не зарахувало. Ну, мінуси будуть. То був дуже небезпечний вихід, дуже-дуже небезпечний. І тут я починаю робити занадто багато помилок, бо тому що я намагаюся відірватися від Леклера і паралельно ще і раз заряджаю. Ну, тобто, вижити в таких умовах можна, але чи допоможе? Ну, типу, ладно, окей, окей, нічого не зробиш. Так от, двадцять восьме коло.
Це передостаннє коло, останні повороти і Берман позаду мене. Леклер третій і мов... м... Мовливо. Можливо, можливо. Леклер програє цю гонку, програє перемогу і мені не дістанеться зарплата шістдесят відсотків. Хто пам'ятає, то, по-моєму, після що? Після Лас-Вегаса у мене було шістдесят відсотків. Ні, не після Лас-Вегаса, а після Бразилії у мене було шістдесят відсотків. Лас-Вегас, по-моєму, я затащив, по-моєму. Ну, коротше, Катар і Лас-Вегас то були проблемні гран-при, де мені їх треба було виграти. Ні, ні, після Лас-Вегаса в мене було шістдесят відсотків. І от уже в Катарі я гонку програв, зарплату знизили. Шкода, шкода. Але тут Леклер все ж таки вирішує піти в атаку, нападає на мене, він свої останні повороти за Феррарі він катає все ж таки. Або, ну як е, казала ося Елена, то як мінімум Леклер ще може лишитися, як максимум він свалить. Ну так от, я все-таки тут іду в дальню, ну в ризиковану атаку в цьому повороті, де Ферстаппен виграв, враховуйте, свій кубок, де Льюіс нічого не зміг йому зробити. І тут так само Леклер нічого не зміг мені зробити, і в своїй останній гонці за Феррарі він її не перемагає. А скоріш за все, лише приїжджає на подіум. А я за цей час просто зберігаю, не зберігаю точніше, а додаю цей один відсоток зарплати, якого мені не хватало, який у мене пропав після Леклер... Після... Ні, після того, як е, я виграв Катар. Но, да, я виграв Катар, по-моєму. Ні, я не пам'ятаю, хто там Катар виграв. Ну, одним словом, я головне виграю гра- гонку в Абу-Дабі і Гран-при Абу-Дабі, само собою хотів сказати. Другий приїжджає Леклер за свою останню гонку у скудерії Ferrari H P. Сумно, що Леклер покидає, сумно, то був мій найкращий напарник за всі сезони. Джордж Рассел, до речі, також був непоганим моїм напарником. Карлос Сайнс теж був непоганим напарником. Ну, одним словом, всі були моїми непоганими напарниками. Ні, Карлос Сайнс, напевно, не був відмінним напарником, але той факт, що здобув перемогу, то було вже добре. Джорджа я також підтягнув, але то був його останній сезон у Формулі один, минулий сезон. А зараз я, знову ж таки, біжу до своїх братанів Феррарі, і ми всі зараз дружно давайте з вами в коментарях попрощаємося з Леклером. Він мені плескає, я в душі йому в той момент плескав, я плакав за ним, сумував, але, ну, Леклер пропаде не назавжди, бо тому що в екстремальній кар'єрі він знову буде їхати у Феррарі, але я вже буду не у Феррарі, а в якійсь команді послабше, щоб побувати у всіх десяти командах. Так буде цікавіше, повірте мені. Одним словом, ми тут всі облилися шампанським, круто, класно, набухалися, всі ми проводимо класний час. Ну, а що у мене, яка підозра, коротше, складається? Складається у мене така підозра, що Олівер Берман наступний пілот Феррарі. <clears throat> Е, я, правда, ще не перевіряв, правда, чесне слово, ну, я людина слова, но складається в мене така підозра, що Берман буде все-таки зі мною, буде моїм тімейтом, і там уже буде справжня битва за чемпіонський титул.
Поки що Берман мій достойний суперник. Так от, от такі от у нас результати гонки. Перший я, другий Леклер, третій Берман, четвертий Норріс, п'ятий Стролл. Шостий Ферстаппен, нарешті в очках за то дерьмо по імені Вільямс. Я точно знаю, про що говорю. Сьомий Піастрі, хоча міг бути далеко вище, навіть гонку виграти міг. Восьмий Окон, дев'ятий Албон, десятий Арон, одинадцятий Колапінто, дванадцятий Лоусон, тринадцятий Сайнц, чотирнадцятий Мер, п'ятнадцятий Цунода, Гаслі шістнадцятий, Габріель Бортолето сімнадцятий, вісімнадцятий Хаджар і Андре Кімі Антонеллі дев'ятнадцятий зійшов, і ще у нас зійшов Зейн Мелоні. Ось такі у нас результати в особистому заліку. Ну, давайте ще вам конструкторів покажу. Так. Ну, нічого цікавого там нема. І от ще раз вам, ну, особистий залік. У нас всі з очками, але Айзек Хаджар, Зейн Мелоні, Габріель Бортолето там отримали пару очків незаконно. А якщо бути точний, Айзек Хаджар отримав взагалі незаконно. І ось, до речі, пруф, що я вернув свої шістдесят процентів. Дякую, що подивилися відос, ставте лайк, підписуйтесь на канал. З вами, як завжди, Hohker, і всім па-па. Дякую, що подивилися відос.